Моє вам вітання, брати, сестри, благословіння вам в сьогоднішній час. І хай Бог нас благословить в це недільне время, коли ми з вами роздумуємо, коли ми з вами вникаємо в те, наскільки Господь створив нас дивними, чудними, благословенними. І Він не просто створив, але Він ще й піклується про кожного із нас через своє Слово, через свою книгу, святу книгу, це Біблію, і показує нам завжди вихід, показує нам, як ми маємо жити, як ми маємо робити, як ми маємо відпочивати. І сьогодні я хочу з вами також пороздумувати над тим, в час, коли приближається час Різдва Христового, коли народжується Син Господній 2000 років назад, але сьогодні ми також з вами зосереджені на ньому і як нам не тільки жити і робити, а як нам у ньому, у Христі відпочивати, як нам насолоджуватися Його Словом, щоб шалом Господній наповнював нас як людей, які пізнають Його, щоб ми не тільки просили Його, не тільки були десь, знаєте, такими попрошайками, але були людьми, які разом з Ним могли побути наодинці, побути в глибинці, побути десь піднявшись на гору, так як піднімався колись Давид і казав, що його серце, воно успокаюється, він казав, душа моя успокаюється в Бозі. І хай сьогодні наша душа, вона буде заспокоюватися в Господі. І ми з вами пороздумаємо над деякими речами. Ісус, Він обіцяв, що якщо ти прийдеш до Нього, то ти знайдеш в ньому відпочинок. І це важливо розуміти. Мета цих кількох наступних віршів, розділів, всього Писання, вона каже, що Господь хоче тобі і мені, Він хоче допомогти, знайти, щоб ти і я, ми знайшли сьогодні справжній відпочинок, як фізичний, так і психічний, і емоційний. Тому що сьогодні так багато речей, які нас засмучують, які нас приводять наш стан в безлад, які приводять нас до того, що ми не можемо, в нас є гнів і крик, і різні речі такі. Але Ісус сказав, і це записано в Його Слові. Такі слова. Матфія, ви всі їх знаєте, це Матфія 11 розділ з 28 і 29 вірш каже так. «Прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете спокій своїм душам. Які добрі чудні слова Христос сказав. Ніде, ні на яких дверях не написано, що прийдіть до мене, ми вас безплатно обслужимо. Знаєте, а Христос обіцяє, Він каже, прийдіть до мене всі втомлені. Незалежно від часу, незалежно від віку, незалежно від того, маєш ти гроші чи ти не маєш цих грошей. Він каже, прийдіть, незалежно старий ти чи молодий ти. Прийдіть, каже, і всі обтяжені. У кого сьогодні в кожного із нас є різна тяжба, різні речі, які нас турбують, які на нас напливають, насідають, але Господь, це той каже, прийдіть, і я заспокою вас. Це важлива один із таких важливих речей і віршів, які каже, що я заспокою вас. Всіх. Це той, хто може заспокоїти. Знаєте, коли дитина плаче, то її, коли вона маленька, її може тільки заспокоїти мама. Вона, коли маленька, їй ніхто не потрібний. Їй потрібна мама, яка може заспокоїти. І вона заспокаюється, лягає їй на плечі, цілує, обіймає і кріпко-кріпко тримає, аж, знаєте, аж зубки скриплять. Отак. І мама каже, все буде добре. І заспокоїться дитина. Також і ми. Якщо ми знаємо Батька Небесного, ми до нього приходимо, і Він нас заспокоює. Є засіб від утоми, і ми повинні розуміти, який цей засіб. І ти знайдеш його в тому, хто ніколи не втомлюється. А хто в нас ніколи не втомлюється? Так каже його слово, що він ніколи не втомлюється. Слова Ісуса в Євангелії від Матфія запрошує тебе і мене прийти до Нього, як такими, які ви єсть. І каже, втомлені. Знаєте, ми можемо бути, хтось може сказати, та я не так втомився. Але він каже, прийдіть всі втомлені. Це запрошення знайти відпочинок біля Нього. Ми там знаходимо цей відпочинок біля Нього. Послухай, що Біблія говорить в Ісая 40 розділі 28 по 29 вірш. Біблія каже про Бога. Тепер хіба ти не розумієш? Чи ти не розумів, чи не повірив? Бог вічний. Так каже слово його. Бог вічний, який створив краї землі.
Не голодніє і не втомлюється, і його розум не можна дослідити. Він дає голодним силу і незасмученим смуток. Господь приводить нас в такий стан. Так Він всемогутній, Він всемогутній, Він вічний, нескінченний, величний. У ньому знайдеш все, що тобі потрібно. Він знає, як розв'язати ті вузли, які сьогодні, можливо, зав'язалися в тебе. Розв'язати ті вузли, які кажуть деякі люди, що їх неможливо розв'язати. Кожну твою турботу, те, що ти, може, не проголошував, але виношуєш в своєму серці і не знаєш, може, як його сказати чи як його сформувати, але він зна, тому що ще нема в тебе думки в голові, але Господь знає слово, яке ти хочеш уже його сформувати. Його доброта, його терплячість, його сила і творчість, і могутність, вони завжди рядом. Якщо ти будеш просити в нього, каже, якщо в тебе не хватає мудрості, то проси у нього з вірою, і буде тобі. На сьогодні, я знаю, що кожен із нас хоче щось попросити. Але ми повинні написати все, що виснажує тебе фізично, психічно, емоційно. Потім, коли ти напишеш це поруч, положи і скажи: Господи, ось воно, перед тобою. Знаєте, це важливо, щоб ми не просто держали це в думках, але ми написали і положили. І сказати: Господи, допоможи мені з цим упоратись, з Твоєю Божою допомогою. Ти мені потрібний. Возьми сьогодні силу у Нього, тому що написано сила у Господа. Возьми сьогодні, якщо ти обезсилив, попроси, і Він дасть тобі сили. Дозволь Йому сьогодні полікувати тебе, наповнити тебе своїм неосяжним багатством. Тому що це багатство, воно є в ньому. Дозволь йому, щоб він приготував тебе для себе і для справ, які тобі потрібно виконати. Кожен раз, коли ти просиш його, то він обов'язково це зробить. Якщо ти бачиш більше, щось своїми очима хочеш побачити більше, то Скажи: Господи, дай мені маленькими шагами пройти до того більшого і заспокоїтися в Тобі. Я тобі скажу, ліки від втому ти знайдеш у тому, хто ніколи не втомлюється. І це нам важливо. Головне, щоб ти мав відпочинок у Христі Ісусі. Не тільки, знаєте, турботу, але щоб ти знав. Він хоче, каже, вечеряти з тобою. Він хоче проводити час з тобою. І це важливо для нас сьогодні, коли в нас так багато різних турбот, хлопот, з якими ми сьогодні боремося. Хай Господь нас хранить. І якщо ви ще не знаєте Його як Спасителя, якщо ви ще не знаєте Його як Целителя і не знаєте Його, як вам відпочити, то вам треба прийти до Нього і сказати такі слова. Ісус, я вірю, що Ти прийшов у цей світ і вмер на хресті за мене. Що Ти пролив свою кров, щоб я сьогодні мог прийти в небо і бути вдячним. Прости мене, очисти мене від всякого гріха. І прошу тебе, запиши моє ім'я в книгу життя. Дякую тобі, Господи, за все, що ти робиш в моєму житті. Сприймаю тебе, як Бога Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.